Стаття сорок вісім Закону України про Національну поліцію. Порядок призначення на посади поліцейських. Призначення та звільнення з посад поліцейських здійснюється наказами посадових осіб, зазначених у статті сорок сім цього закону. Накази про зарахування поліцейських курсантами, слухачами денної форми навчання до вищих навчальних закладів із специфічними умовами навчання, які здійснюють підготовку поліцейських, є підставою для звільнення таких осіб зі штатних посад, які вони займають в органах, закладах, установах поліції. Випускники вищих навчальних закладів із специфічними умовами навчання, які здійснюють підготовку поліцейських після закінчення навчання, призначаються на посади в органах, закладах, установах поліції наказами посадових осіб поліції, зазначених у статті сорок сім цього закону. Перед вибуттям до нового місця служби поліцейський має здати посаду, здати всю службову документацію, спеціальні засоби, зброю, матеріальні цінності, закріплені за поліцейським, не пізніше, ніж через місяць від дня одержання органом, закладом, установою витягу з наказу про переміщення по службі. До зазначеного строку не зараховується час перебування поліцейського у відпустці, відрядженні, на лікарняному. Стаття сорок.